Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу спортивну сумку. Дана сумка є ідеальним рішенням для активного способу життя. Вона виготовлена з вологозахисного матеріалу, який також має високу стійкість до подряпин. Вона стане незамінним аксесуаром для відвідування басейну, тренування або подорожей. Усередині сумки знаходиться одне просторе відділення, а також додаткова кишеня з блискавкою для зручного зберігання дрібниць. Зовні також знаходяться додаткові кишені для взуття та мокрих речей. Пропонуємо до вашої уваги рибальські грузила. Дані грузила виконані у формі куль вагою від двох до вісімнадцяти грам та призначені для використання з м'якими приманками. Вони мають високу міцність та довговічність, гарантуючи стабільне занурення приманки та її утримання на потрібній глибині. Вони ідеально підходять для покращення кидків та забезпечують точність та дальність закидання. Дані грузила неймовірно ефективні в риболовлі та є незамінними снастями для будь-якого рибальського ентузіаста. Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських інструментів. Даний набір стане незамінним помічником для кожного рибалки. Вони виготовлені з алюмінієвого сплаву та відрізняються міцністю та довговічністю. Плоскогубці оснащені спеціальним захопленням, яке дозволяє надійно утримувати рибу при витягуванні гачка. У комплекті також є різак і спліт-кільце для зручного з'єднання різних рибальських приладь. Дані інструменти допоможуть вам впоратися з будь-якими рибальськими завданнями та зроблять вашу риболовлю зручнішою та успішнішою. Пропонуємо до вашої уваги ремені для перевезення вудочок. Це інноваційний аксесуар для любителів риболовлі. Тримач забезпечує надійне перевезення в транспортних засобах, запобігаючи пошкодженням та заплутуванням. Розроблений для розміщення різних коробок для рибальських снастей та аксесуарів. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте свої враження від риболовлі з цим тримачем, забезпечуючи практичне та ефективне рішення для транспортування вудилищ у дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги набір кріплень для ременя. Даний набір із трьох тактичних кріплень призначений для надійного зберігання ключів на поясі спорядження. Кожне кріплення забезпечує легкий доступ до ключів та запобігає їх втраті. Вони виготовлені з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та надійність. Карабін для ключів надійно фіксується на ремені спорядження, забезпечуючи комфорт під час використання. Даний набір забезпечить зручність та доступність ключів у будь-якій ситуації.